В Рівному проживає шестеро дітей, хворих на муковісцидоз. Держава гарантує їм безкоштовне і безперебійне лікування. Однак вже декілька місяців закупити препарати неможливо. Усе через постанову Кабміну, яка зобов'язувала фармацевтичні компанії ще до 1 березня подати в Мінохорони здоров'я нові граничні ціни на ліки. Ті ж цього не зробили донині. Тож у Рівному вирішувати проблему забезпечення ліками хворих діток взялися чиновники профільного управління. І вихід знайшли.
На сесію міської ради, яка відбулася в липні місяці, ми запропонували депутатам, винесли два таких рішення. Це те, що кошти, які були закладені в галузі охорони здоров'я, були перенесені на підтримку, соціальна підтримка інвалідів в місті Рівне на 2011-2015 рік. Таким чином, ми отримали можливість батькам видати грошову матеріальну допомогу на лікування їх захворювань, їх дітей. Питання, вже всі організаційні питання завершені.
До кінця цього року, говорить Вікторія Покоївчук, батьки хворих дітей щомісяця отримуватимуть кошти на лікування. Мамі хворого на муковісцидоз Максимчика ця схема підходить. Говорить, вона дає можливість кожним батькам вчасно закупляти необхідні препарати для своєї дитини. Щоправда, на усі медикаменти цих коштів не вистачить.
Препарати базової терапії, креон, урсофальк, сумамед, за ці кошти ми зможемо купити. А ті препарати, які потрібно інгалювати, антибіотикотерапія, цих грошей, звичайно, їх не вистачає, тому що ми буквально в червні місяці проходили курс лікування, 2 тижні, ну, скажімо, на курс лікування антибіотиків обійшлися десь близько 12 тисяч. Ну і, звичайно, кожного місяця це інгаляційні препарати. Отакий препарат, як пульмозим, вартість на місяць десь близько 10 тисяч.
Планують батьки шукати мережу аптек чи навіть виробників, аби була змога постійно і за оптовими цінами купувати препарати. Кошти мають надійти на рахунки батьків вже з наступного тижня. Суми різні – від 1500 гривень до 7, в залежності від схеми лікування та стану пацієнта. Натомість ситуація в районах гірша, тож батьки хворих вже звернулись до обласних чиновників та чекають на реакцію. Не ліпша ситуація і з дорослими хворими.
В середньому на одного хворого в рік потрібно, враховуючи препарати базової терапії креон, урсофальк, сумамед, пульмозим плюс антибіотики, це 126 тисяч гривень на рік на одного хворого. Якщо в нас 29 хворих, то ця цифра складає близько 4 мільйонів на рік.
Це величезні кошти для більшості родин, у яких є хворі на муковісцидоз, тож без підтримки влади самотужки їм не впоратись. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.